Вітаю вас, малята! Сьогодні ми з вами відправимось туди, де живуть різні звірі, і пухнасті, і малі, і великі, і сміливі, і красиві, геть смішні. Так, це зоопарк. Зоопарк – це територія, спеціально відведена людиною з будівлями для різноманітних тварин. Тварини туди привезли з різних країн, щоб люди могли ознайомитись з ними і дізнатися про них багато цікавого. Територія і будиночки, де живуть звірі, називаються вольєром. За тваринами доглядають працівники зоопарку. Вони дбають про них, годують, лікують, прибирають. В зоопарку працює касир, ветеринар, екскурсовод. Екскурсовод – це людина, яка розповідає про тварин. Зараз ми відправимось туди, де живуть тварини з півночі. Там холодно, морозно. Тварини не бояться холоду. Живу я там, де вічний лід. Люблю я рибу на обід. Кожусі білому завжди, виходжу часто із води. Умію плавати, ниряти. А як мене, малята, звати? Так, білі ведмеді. Білий ведмідь – найбільший сухопутний хижак в світі. Він розумний і спритний. Він зумів пристосуватися і вижити в такому суворому, холодному, морозному кліматі. Білі ведмеді витрачають щодня п'ятнадцять-двадцять хвилин на гігієнічні процедури. Притому ретельно вичищаються від залишок налипленого бруду і частинки їжі. Більшу частину свого часу вони проводять в морі. Вони відмінні плавці. Ведмідь може плисти декілька днів. Білі медведі не мерзнуть, допомагає йому в цьому товстий підшкірний шар жиру. Вони риють берлоги в снігу, ловлять рибу і знаходять їжу під товстим шаром снігу.
Цей звір ікластий. Замість ніг ласти. Хто це? Так, це морж. Моржі – це незвичайні морські тварини, сімейство ластоногих. У них дуже товста шкіра, як і шкірний жир, який зігріває моржа, і мороз йому не страшний. Морж дуже швидко плаває. Йому допомагають ласти. Моржі цілий день дрімають на крижині, а коли проголодаються, нирнуть у воду, дістануть черепашку з дна, наїдяться і знову дрімають на крижині. Моржі мають великі товсті ікла, їх називають бівнями. Щоб вибратися на берег, моржі встримають свої бівні в лід або в ґрунт, а потім підтягуються і піднімаються на крижину. Бівні моржу допомагають для захисту і нападу. Цих тварин завезли з Австралії. Скочила в мішок до мами. Як скінчила жваву гру, понесе в мішочку додому мама доню кенгуру. Кенгуру – травоядна тварина, яка здатна пересуватися стрибками. Вона може обходитися без води кілька місяців, так як утримує вологу із зелені, якою живиться. Особливість цієї тварини – сумка, в якої мама носить малюків. Всередині вона гладенька, а по краям покрита хутром, щоб дитина не мерзла. Кенгуру може щільно закрити сумку, щоб у неї не потрапила вода. Коли кенгуру плаває? При наближенні небезпеки кенгуру попереджають родичів, б'ють лапами об землю. У нього великі задні лапи, товстий хвіст. Хвіст називають п'ятою лапою, тому що завдяки йому тварина утримує рівновагу. Рухатися назад тварини не здатні, їм заважає хвіст та форма задніх ніг. Тварини з Африки. Очі гарні, пишні вії, має сильну довгу шию. Добре, це бо зручно їсти із дерев зелене листя. Це жираф. Жираф – це надзвичайна тварина світу. Великий зріст і довга шия допомагають йому зривати листя з високих дерев. Шерсть тварини має гарне забарвлення.
Вік жирафа можна дізнатися по плямам на шкірі. Чим вони темніші, тим старше жираф. Жирафи – єдині тварини, які не вміють позіхати. Жирафи вміють спати стоячи. Мами часто можуть створювати дитсадок. Одна старша мама дивиться за дитинчатами, а інші мами йдуть добувати їжу. Дуже товсті ноги маю, тихо їх переставляю. Величезний я на зріст, біля рота маю хвіст. Вірно, це слон. Слони – найбільші представники наземних тварин на нашій планеті. Живуть слони дружними сімейними групами. Харчуються вони пучками трави, гілками та листями. Слони п'ють дуже багато води. Особливістю слонів є хобот. Він дозволяє тварині дихати, пити, їсти, обнюхувати, піднімати, переносити різні предмети, навіть купатися. І захищаються слони за допомогою хобота. Довго спати слони не можуть дві-три години на добу, тому що вони дуже хочуть їсти. Ходьба слона повільна, стрибати вони не вміють. Слони дуже дружні, ніколи не залишають у біді, приходять друг другу на допомогу.